Слава Ісусу Христу! Маючи від Бога добру нагоду, маючи від Бога добрий час, скажу про себе досить коротесенько. Мене звати Віталік. Я несу пастирське служіння на Тернопільщині в селі Круглець, а також несу служіння в області Тернопільській, відповідальний за освіту в Тернопільській області, в Українській церкві християн віри Євангельської. Являюся батьком п'ятьох дітей, одружений. Дякую Богові, що можу бути разом з вами і поділитися коротенько Божим Словом. Тому хай усіх Бог благословить, щоб кожен із нас він відкрив своє серце, щоб почути, що особисто хоче Господь сказати мені. Знаєте, ми маємо книгу Біблію, шістдесят шість книг, і одна із книг є книга Йони. І в цій книзі розповідається про цього пророка. Я просто хочу сказати одну коротеньку думку звідти, щоб перейти до своєї теми, яка є на серці. Коли сталася буря на кораблі, якому він плив, то коли буде буря, тобі не вийде спокійно спати. Тебе по-любому знайдуть і зададуть тобі запитання: об'яви, хто ти. Тема моєї моєї проповіді так і називається «Хто ти?». Не вийшло для Йони скритися, коли весь народ страждає. Не вийшло. І вони просять: об'яви, хто ти. Читаю перший текст Божого Слова, який записаний в другому Коринтян, в другому, в третьому розділі, з першого вірша зачитаємо. Друге Коринтян три, один. Чи нам знов зачинати доручальних, доручувати самих себе? Чи ми потребуємо, як дехто, листів доручальних до вас чи від вас? Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що не написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на таблицях кам'яних, але на тілесних таблицях серцях. Питання до мене і до вас: хто ми? Ким ми сьогодні являємося? Кожен із нас, він має Виявляти. Написано, що ви виявляєте, або ви показуєте, хто ви є. І знаєте, часом в своїм спокійстві, як Йона, можна виявити не того, ким ми є на самому ділі. Тому сьогодні я хотів би звернути свою увагу, щоб ми спам'ятали і не забулися про те, хто ми є. І апостол Павло, він говорить, що каже, ви виявляєте, або ви говорите, або ви кажете, що ви є лист Христів, якого всі люди читають, якого всі люди знають. Чи так воно є сьогодні зі мною? Чи я є сьогодні оцим листом Христа, в якого можуть прочитати і сказати, це дійсно є дитя Боже, це дійсно є християнин, це є дійсно віруюча людина, на ньому написано. Я це читаю. Я це читаю те, що люди виявляють. І як би ти не скривався, як би ти не ховався, люди виявлять, хто ти. Хто ти є насправді. І чого ти ховаєшся, все знають. Але як би хотілося б, що люди це читали сьогодні, що я являюся листом Христа, якого всі люди знають і читають. Книга пророка Малахія, я не хочу багато часу забирати, зупинятися детально, відкриває для нас ще одну думку про те, хто ми є. Малахії три шістнадцять записано такі слова. Остання книга Старого Заповіту відкриває для нас ще одну думку про те, хто ми є, або ким ми маємо бути. Малахії три шістнадцять. Змовлялись тоді один з одним, і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь, і почув, і перед обличчям Його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає імення Його. Кожен із нас, християнин, він добре знає, що на цьому листу Христовому щось пишеться. І каже, пишеться перед Богом пам'ятна книга про тих. Як би хотілося, щоб сьогодні оце звучало питання, хто я є. І я сміливо міг сказати, я є той, хто боюся Бога. Знаєте, Йона втікає від Бога і каже, я є той, хто боюся Бога.
Чи Бог не являється так з нами часто? Втікаючи від Бога, ми говоримо, я є той, хто боюся Бога. Але втікаю від Бога. Як би хотілося, щоб про мене і про вас писалося, що я є той, хто боїться Бога. І про мене пишеться пам'ятна книга. Бо одного разу ця книга буде відкрита. Цей лист буде прочитаний про мене не перед церквою на землі. Не треба доручального листа писати про мене. Бо Ісус скаже, ви є мій лист, і я його просто прочитаю. Я його відкрию, я просто прочитаю перед небом всім. І виявиться, хто я є. Відкриється все таємне, все, що я так довго скриваю. Можливо, я заліз, заліз дуже глибоко, заснув дуже міцно. Ніхто про мене не знає, ніхто про мене не дізнається. Я дуже гарно скрився. Я не хочу, щоб хтось знав, хто я є. Но однажды прийдеться все одно перестати. І цей лист, він буде прочитаний. Як би я хотів би, щоб в цьому листу було написано, це є лист Христовий. Це є той, хто боїться Бога. Як важливо, щоб це було записано на цьому листу, які люди сьогодні читають, про які люди сьогодні знають. Книга Буття, шостий розділ, сьомого вірша такі слова. Знаєте, мені пощастило вчора побачити, дещо уявити трошки про цього мужа, як він працював і як він трудився, про цього ковчега Ноєва. Отже, ми читаємо книга Буття, шостий розділ, сьомий вірш, такі слова. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це оповість про Ноя. Або цей лист відкривається про Ноя. Або це, що було написано про Ноя. І досить мало, або досить стисло написано про Ноя, хто він був.
Зовсім небагато. Те, що він робив, написано. Те, що він строїв, написано. Але оповість про Ноя досить стисла. І не потрібно багато розповідати. І написано оповість про Ноя. Ной був праведний, невинен у своїм поколінні. Ной з Богом ходив. Досить стисло, досить коротенько, але зрозуміло. І я читаю, і я розумію оповість про Ноя. Хто ти, Ной? І написано, що це людина праведна, невинна у своєму поколінні. Знаєте, хотілося б, що сьогодні моє і наше покоління, яким випало жити у цьому столітті, ми знайшлися перед Божим лицем. Записане отак. Давайте поставимо своє ім'я і скажемо: Ной, праведний. Ной не винен у своєму роді. Не винен у своєму роді. І він з Богом ходить. Три риси описано про Ноя. Але це достатньо, щоб відкрив йому Бог те, що має зробити з усім світом. Знаєте, ми, кожен із нас, християни, ми знаємо, що буде з усім світом. Ми знаємо, який буде кінець цього світу. Але питання, хто ти? Питання, хто ти? Або що ти будеш робити? Як важливо, щоб в цьому поколінні або в цьому роді ми будували свій ковчег. Ми не знаємо, коли це станеться. Ми не знаємо, як це станеться, в яку пору це прийде. Коли Бог скаже: заходь, і я закрию двері, і все. Спасіння більш не буде на землі. Ми цього не знаємо. Но ми знаємо, що нам потрібно строїти свого ковчега. Щоб знайтися в цьому роді, в цьому поколінні, в цей час, в який я живу, не мої діди, не мої прадіди, не мої внуки, коли будуть, не мої діти, коли будуть. Важливо, щоб про мене була написана оповість. Це лист Христів. Бога боїться, праведний, невинний в своєму поколінні і ходить з Богом. Що пише про мене сьогодні Бог? Знаєте, про Ноя можна було зупинятись і багато говорити про те, як він строїв свого ковчега. Але це, можливо, інша тема. Але я хотів би, щоб загострити нашу увагу, хто ти? Хто ти?
Книга Йова, перший розділ. З першого вірша буду читати виборочно, щоб не читати багато. Книга Йова, перший розділ, перший вірш. Записано так. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І знову був чоловік цей, знову невинен та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І далі описується, що народилися в нього три дочки, сім синів, який він був знатний, який він був багатий, і це йому не мішало бути отаким. Хто ти? Йов. І описує Бог про нього. Описує Бог про нього. Знаєте, тому задаємо собі сьогодні запитання, що записано у Бога про мене? Що сьогодні Бог може записати про мене? Що Бог може описати про мене у цій країні, чи в тій країні, чи ще будь-де? Що Бог пише про мене? Знаєте, можливо, воно таке питання, яке заставляє нас задуматися, але що читають люди, те й пише Бог. Що читають сьогодні люди про мене, як цей лист Христовий, те й пише Бог. І, можливо, навіть те, що люди не знають, але пише Бог. Можна детально зупинятися, що це таке бути невинним, можна бути праведним, боятися Бога, від злого втікати. Але я хочу сказати, що Бог просто це записав. Якщо я є отаким, як пише Боже Слово про Ноя, про Йова, то я хочу сказати, сатана обов'язково зверне на тебе увагу. Зверне на тебе увагу. Тому що у цьому роді або в цьому поколінні ти будеш відрізнятися. Ти є якийсь інший. І ось одного разу прийшов сатана перед Боже лице, записано в восьмому вірші. Або сьомому вірші навіть. Йова один сім. І сказав Господь до сатани: Звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві і сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо нема такого, як він на землі, муж він невинен та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господеві і сказав: чи ж Йов даром боїться Бога, чи ти не забезпечив його? І він розповідає про Йова. Сатана, звідки ти знаєш Йова? Чому ти так звернув увагу на нього? Сатана розповідає. Він звернув також увагу. І він согласився з Богом, що так воно є. Сатана звертає увагу сьогодні на тих людей, які є праведні, невинні, бояться Бога, від злого утікають. Так написано. Так є. І ми знаємо про Йова, скільки страждань, скільки переживань і трудностей пережив цей чоловік. Тому що Бог похвалився, що є отакий. І Бог записав про Йова, що він отакий є. Тому так важливо для нас сьогодні бути таким. Сьогодні, можливо, осмілюсь сказати, безсилля християнина є. І сьогодні стоїть велике питання, чому це безсилля приходить? Чому немає сили вистоять, пережити і сказати, а я знаю, що мій відкупитель є живий. І він це все восстановить. Ну чомусь, коли приходить на таких людей, праведних, невинних, часто вони не проходять цього. Часто падають, часто спотикаються і часто їх немає. Безсилля християнина. Записано в другому Коринтянам, тринадцятому розділі, з п'ятого вірша такі слова. Друге Коринтянам тринадцять, п'ять. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі? Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими маєте бути? Хто ти? І це питання, хто я є? Чи являюся я на самому ділі тим, ким являюся?
Чи являюся я сьогодні тим листом Христовим, якого всі люди узнають, якого всі люди знають, якого всі люди читають і тішаться, тішаться тим, що це є листи Христа, які послані на цю землю, щоб люди їх прочитали, щоб люди бачили їхнє поводження і прославляли Небесного Отця. Ми є листи Христові, але являємося ми на самому ділі такими. Безсилля християнина полягає якраз в тому, що ми являємось не тими, ким ми є на самому ділі. Часто ми просто втікаємо від Божого лиця. Часто ми просто ховаємося від Бога і не являємося тими, ким ми маємо бути. Тому даймо відповідь кожен сам собі, хто я є сьогодні. Як би хотілося, щоб я сьогодні був праведним, невинен, з Богом ходив, Бога боявся і був непорочний у своєму поколінні, в своєму роді. Не дивлячись не вперед, не дивлячись назад, але саме сьогодні і зараз, щоб перед Божим лицем я являвся тим, ким я є на самому ділі. Йде Нафанаїл до Господа, а він каже, це є по правді ізраїльтянин, в якому немає лукавства. І каже, звідки знаєш мене? Я знаю. Нафанаїл він точно знав, що в ньому немає лукавства. Він є на самому ділі таким, ким являється. І Бог про це знає. Тому хай Господь усіх нас рясно благословить. Даймо відповідь сьогодні на запитання, хто ми є на самому ділі. Нехай кожен із нас буде Христовим листом, якого всі люди знають і читають. Хай усіх Господь рясно благословить. Амінь.